Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is he. Sing a new song to him who sits on heaven's mercy seat.
Ви знаєте, в цей час Різдва, коли, коли взагалі роздумуєш про цей час, кожного року одна і та сама новина, і, в принципі, нічого нового не придумаєш, правда? Але все ж таки, коли ми думаємо про свята, то хочу ще раз підкреслити, що Бог, Він створив свята для певної мети. Амінь. І мета була одна – нагадати, що Бог створив для свого народу. Амінь. Тобто свято – це не ради столів, хоча слава Богу, що є столи. Знаєте, але це не ради цього. І я вам хочу сказати, що насправді свято, воно має приносити радість. Но ви знаєте, радість, яка не йде тільки від традиції. Бо знаєте, деколи люди, от ми, я кажу, ми вчора до пів першої колядували. Ми пройшли майже кожну хату там, де ми, де, де ми живемо. Не просто разом, об'єдналися всі люди, і ми пройшли кожну хату, зайшли, поколядували, поспілкувалися. Народ, знаєте, Бог просто використав цей час. І ми, ми слухали, хто як вітає, що ми, як ми вітали людей, хто, знаєте, так, такі зібралися цікаві люди, як одна людина, так, знаєте, сів за стіл, ріже ковбасу і каже, послухайте, ми тут всі чужі. Там десь його хтось перебиває, каже, та ні-ні-ні, ми вже не чужі. Каже, стій, ми тут всі чужі, але якось Господь нас привів в це болото, щоб ми тут підняли село. Знаєте, і насправді цей час, який ми там два роки вже живемо, і кожен має свої виклики, свої речі, які має робити і так далі. І ідучи, допомагаючи один одному, ми якось насправді ті виклики, які там були, є ще і будуть, вони об'єднали нас. І оці от різдвяні свята, вони по-особливому об'єднали і розкрили людей. Ви знаєте, жінки тусували собі в кожній хаті, там, кожна там прийде, а як ви зробили спальню, а як ви зробили то, мужики там так, слухай, як там в тебе котельня, а як там в тебе підвал, ну ви розумієте.
Кожного свої ігрушки. І, і це так, знаєте, я так сидів, дивився на то все, і мені було радісно. Я бачив, як Господь використав час свят для того, щоб люди, які бачаться там, знаєте, дуже рідко, всі в роботах, всі зайняті і так далі, вони сіли в кінці кінців, більше перезнайомилися, бо не всі були, знали один одного. Хоча хати там, знаєте, відстань двадцять-тридцять метрів одна від одної. Но не всі знали, але цього разу всі познайомилися, і з собачками познайомилися. І, словом, ну, така картина. Там і діти сусідів були в нашому домі, ми пішли далі колядувати, вони там бавились з нашими. І до чого я це все говорю? Ви знаєте, Бог використовує ці речі для того, щоб будувалися взаємовідносини. Бо правда є в тому, що Євангеліє, воно рухається через взаємовідносини. Воно не рухається через рекламу, через ще щось. Це добре, хай буде реклама, вона має своє місце. Але насправді Євангеліє – це є частина твого життя, якщо є це частина твого життя. І коли це є частина твого життя, то воно може передаватися тоді, коли в тебе є такі от життєві взаємовідносини, де, є, де будується довіра, де будується, знаєте, така вже десь певна сімейна атмосфера, дружба, де ти вже можеш говорити з людьми насправді про свої цінності. Амінь. Місце з Писання, яке я хотів сьогодні зачитати, сьогодні не буде багато читання, бо там буде праця. І це є Лука, перший розділ. По-моєму, Денис теж читав звідси, але я пішов далі. Перший розділ, шістдесят сьомий вірш. Ви знаєте, взагалі народження Ісуса, коли ми перечитуємо цю новину, то ми бачимо, що перед ним Йоанн Хреститель, як там було зачаття, яке зачаття було Ісуса Христа. Знаєте, всюди були чудеса. І ви пам'ятаєте, що Захарія, він по причині того, що він, ну, не довіряв тому, що ангел йому сказав, він замовчав на дев'ять місяців. І коли принесли це дитя Йоанна в церкву, Біблія говорить, і батько його Захарія сповнився Духом Святим і почав пророкувати, промовляючи. І ви знаєте, і він почав промовляти не про свого сина в першу чергу, а про Христа, який вже є, і він прийшов в цей світ. І Біблія говорить, шістдесят восьмий вірш, «Благословенний Господь Бог Ізраїля, що зглянувся і визволив народ свій». Скажіть, чи був вже в той час народ вільний? Ну, ви знаєте, но він говорить це вже, ніби це сталося. Він каже, благословенний Бог Ізраїля, який зглянувся і визволив народ свій.
І підніс ріг спасіння нам у домі Давида, слуги свого, як він звістив устами своїх святих пророків, що були від віку, що спасе нас від ворогів наших і від руки всіх ненависників наших, створить милість з батьками нашими і спом'яне свій святий завіт, дати нам клятву, якою клявся отцеві нашому Авраамові, щоб ми визволились від руки ворогів наших і безбоязно служили йому в святості і праведності перед ним у всі дні життя нашого. І вже далі він звертається до свого сина Йоанна. Ти ж, дитино, назвешся пророком Всевишнього, бо йтимеш перед лицем Господа, щоб приготувати дорогу йому, щоб дати пізнати спасіння народові його у відпущенні гріхів їхніх. Через велике милосердя нашого Бога, котрим відвідав нас схід з висоти, щоб просвітити сидячих у темряві і в тіні смертній, щоб спрямувати ноги наші на дорогу миру. Ви знаєте, це місце, воно говорить про те, що, що Бог зробив і до чого покликана церква. Бо чим займався Йоанн Хреститель? Він готовив шлях для Господа. Ми з вами живемо в той час, коли церква все більше і більше чує приближення приходу Христа. Появляються різні пророцтва, не знаю, чи ви слідкуєте за цим чи ні, але то там, то там люди бачать видіння, надприродні речі про те, що дуже близько прихід Христа. І коли ми думаємо про Різдво, коли ми думаємо про народження Христа, ви знаєте, є така тенденція в людей, що коли йдуть тисячоліття, знаєте, коли воно відбувається рік за роком, століття за століттям, воно починає обростати різними традиціями, різними правилами, знаєте, як вітатись, як святкувати, коли, де, з ким і чому. І деколи буває так, що серед цього всього втрачається насправді, для чого це все. І коли ми дивилися, знаєте, як люди святкують, я думаю, що нічого нового для вас, ви так само це бачите, що люди бажають. Всюди є бажання, ну, доброти, миру, здоров'я, довголіття, успіху, там, ну, щоб все було добре, там, робота і все решта. І знаєте, і у всіх цих поздоровленнях нема самого основного вітання. Щоби спасіння прийшло в цей дом, в дім.
Ви знаєте, нам треба використовувати ці свята, даючи зрозуміти людям, що насправді Різдво, воно, воно є для того, щоб людина змогла отримати спасіння. Бо без народження Христа не було б тої жертви, не було б заплачено тої сім'ї, тої ціни за те, щоб кожна сім'я могла спастися. І знаєте, коли він звертався до свого сина вже, Йоанна, він каже, ти той, хто приготує дорогу для Господа. Знаєте, тими самими словами він звертається і до нас, як до церкви. Що ти, церква, та, яка приготує дорогу для Господа. Яким чином ми можемо її приготувати? Правильним святкуванням, красотою гірлянд чи ще чогось. Чи, можливо, сперечаннями за якісь речі, що має бути, що не має бути присутнє в служінні. Знаєте, все це абсолютно не має значення. Має значення, чи церква, вона знає, для чого вона залишена на землі. Ви знаєте, для чого і чи вона це використовує. І те, що я перечитував, знаєте, сьогоднішній цілий день з цього розділу, це сімдесят четвертий і сімдесят п'ятий вірші, де сказано чітко, щоб ми визволились від руки ворогів і безбоязно служили йому у всі дні нашого життя. Тобто визволення твоє і моє, воно не є для того, щоб ти, знаєте, як то такий, такий є малюнок, якби витягують а, ув'язненого з, а, з в'язниці. Знаєте, і людина, або в якихось кінофільмах сто процентів ви бачили, коли знімають, людина виходить з в'язниці, все. Як правило, чекає якісь, якесь авто, да, якийсь колега, все, о, свобода. Я був там, це моє це життя, і я прийшов в це життя, все, свобода. Знаєте, але насправді Бог не звільняє, знаєте, якби свобода ради свободи. От я звільнився, і все, я вільний. Ні, в нього є мета. І він тут чітко сказав, щоб ви визволились від руки ворогів ваших і безбоязно служили йому у всі дні нашого життя. Тут не сказано в перший рік твого спасіння, коли ти ще гориш. В другий рік твого спасіння, коли ти ще трошки теплий. В третій рік, якщо дійсно хватить тобі вірності. Ні, там сказано у всі дні твого життя. І я би хотів, щоб ми, коли чуємо ці, знаєте, святкові дні, Христос народився, хтось каже, Христос рождається, і всі так відповідають, знаєте.
Деколи путаєш, знаєш, думаєш так, воскрес, народився, рождаєшся, думаєш, Господи, щоб тільки, знаєте, програму правильно включити. <clears throat> Но, щоб ми, коли чуємо ці всі вітання і відповіді, розуміли одне. Для чого він народився? Чому він прийшов? І чому я і ти, ми вже знаємо відповідь на це запитання, а інші, які вітаються такими красивими, знаєте, словами «Христос народився», до кінця вони не пізнали, що ж таке спасіння. Насправді, для чого цей завіт? Про що взагалі йде мова? Знаєте, у нас вчора була така команда колядників, як вияснилось, одна жіночка в хорі співала, а ще один мужчина теж десь, бо він так, знаєте, ми його зразу автоматично поставили ведучим, бо як він починав, то всі вже йшли за ним. І, і знаєте, насправді є хороші традиції, хороші слова, хороші пісні, хороша атмосфера радості, сімейності і дружби. А єдине, чого не хватає, і воно не є якесь, знаєте, чого би ще би треба було б добавити, додати. Але єдине, що не вистачає, це те саме основне, раді чого все це свято. Це розуміння спасіння. І ми, як церква, ми покликані бути цим світлом, продовжувати бути цими людьми, які знають, чому Христос прийшов, які вболівають за цих людей, які біля тебе живуть, працюють, навчаються, що, Боже, я би хотів, щоб це пізнання, яке я маю, прийшло в життя цих людей. І це не завершується тільки нашою молитвою. Це продовжується будівництвом наших стосунків і наших спілку... нашого спілкування щодо цієї істини. Амінь. В паралельному вірші апостол Павло звертається до Тита. Якщо ви знаєте, де, де, де це є, то післання до Тита, другий розділ. Тит, другий розділ. Після Тимофія, перед Филимоном. Тит, другий розділ. <laughs> Знайшли? Сказано, який дав себе за нас, щоб визволити нас від всякого беззаконня та очистити собі людей, вибраних і ревних для добрих діл.
два чотирнадцять. Який дав себе за нас, щоб визволити від цього беззаконня, очистити собі людей, вибраних, ревних до добрих діл. Знаєте, те, що ти тут знаходишся, і я, це вже означає, що Бог вибрав тебе і мене. Амінь. І ця притча, пам'ятаєте, коли він говорить про покликаних і вибраних, вона говорить про те, що вибраний, вибраний є той, хто обирає відкликнутися на добру новину. Амінь. Но в цьому місці сказано вибраних і ревних. Знаєте, ревність твоя і моя залежить вже від нас. Це я той, хто розпалює цей вогонь віри в своїй душі, в своєму серці. Тому що, знаєте, байдужість дуже легко може прийти. Не знаю, чи ви аналізували колись якісь, ну, такі періоди чи етапи свого життя. Ну, з чим можна порівняти? Ну, наприклад, хтось з вас переходив через такі, знаєте, важкі фінансові часи. Ні, хронічний стан – це не добре. Це треба до лікаря. <laughs> Послухайте, але в кожного, ви знаєте, Бог допускає, коли ти проходиш через якісь такі а, часи, де ти насправді рахуєш кожну копійку, щоб якось а, пройти, і в цьому, в цьому часі ти, напевно, можеш розуміти інших людей, які переходять через цей а, період. Ну, послухайте, коли цей період завершується, і вас Господь піднімає, і вже якось, знаєте, більше вас достаток, вже легше, ви вже не так рахуєте, ви вже можете більше собі дозволити. Чи залишається це отаке, знаєте, розуміння, чи це така, а, таке співчуття до тих, хто насправді рахує копійки за хлібом? Чи вже десь воно так трошки стирається? Як будемо чесним? Ви знаєте, я думаю, що кожен з вас спостерігав такі картини, ну, якщо ви їх спостерігаєте. Коли ви, наприклад, в якомусь великому супермаркеті, я, я говорю про такі там, де, де продукти, не там, де айфони, там, де продукти. І, і ти можеш, ну, їхати, в тебе там достатньо щось куплено, там чи інших людей ще може бути. І обов'язково можете побачити в цей період якусь людину похилого віку, яка бере не два лотка яєць, а бере три яйця. Не бере там, ну ви, ви розумієте, про що мова. Знаєте, я завжди, коли я дивлюся на цих людей, Ну, безумовно, мені шкода, що а, країна ну, так, так, так зробила. Це не просто так сталося, знаєте, бо а, довело до того, щоб люди, які віддали все своє життя, платили податки і все решта, в кінці свого життя, коли б держава мала їх підтримати, їх просто викинули і сказали: перепрошую, ви вже не в тому віці, нам треба молодь, щоб вони повторили ваш шлях. І для чого я кажу цей, ну, цей приклад? Що наші серця, Біблія говорить, вони не мають бути такими, знаєте, закам'янілими. Знаєте, коли ти можеш співчувати, коли ти можеш підійти, допомогти, коли ти можеш щось купити чи, чи оплатити а, такій людині. Знаєте, Бог хоче, щоб твоє і моє серце, воно було відкрите для добрих діл. Він каже, ревних до добрих діл. Знаєте, ревність, вона, ну, не то, що виховується, але вона в тобі розвивається, коли ти щось робиш, коли ти розумієш, що від тебе Господь вимагає і де ти є насправді. І коли ти не там, або не на такому рівні, як Господь хотів би, щоб ти був, тоді ти починаєш щось з собою робити. Починаєш аналізувати, для чого Господь мені цю картину показав, а чому ця була зустріч, а що насправді Бог хотів, щоб в тій зустрічі я щось зробив, я, можливо, не зробив. Ми не завжди, знаєте, чутливі для Духа Святого і не завжди робимо те, що Господь очікує. Но навіть коли ти не зробив це, що Господь очікує, якщо ти після цього насправді навчений аналізувати своє життя, свої випадки, то Господь дасть тобі другий шанс. Амінь. Я закликаю вас до того, щоб ви були людьми, які насправді не тільки відділені для Бога, щоб приходити в неділю, знаєте, но щоб ми були ревні до добрих діл, щоб ми світили Євангелієм через наше життя там, де ми є. Щоб люди, коли в них, наприклад, будуть якісь чи питання, чи криза, чи будь-що, вони без всякого сумніву, без всякого остраху могли до тебе прийти і запитати, чи попросити про поміч. Амінь. Бо що ми бачимо в служінні Христа? Як проявлялося його служіння? Чи це був такий, знаєте, великий, відомий а, телепроповідник, знаєте, який постійно говорить про пожертвування нашого телеслужіння, бо ми багато робимо? Чи це була людина, яка просто ходила між людьми? Людина, яка не, не... Якщо ви проаналізуєте чотири Євангелія, то ви побачите в процентному відношенні, деякі теологи, знаєте, почали рахувати, не можу вам зараз сказати це процентне відношення, але там не було такого, знаєте, що дев'яносто процентів Христос сидить і навчає людей. Там цього не було. Більшу частину свого часу Він молився і служив людям.
Молився і служив людям. Зцілення, звільнення, комусь те, що треба звільнити, зцілити. Знаєте, в когось ще щось, в когось друг, якого принесли. І ніхто не питав, чи він замучений, чи він голодний. Він служив. Він робив, знаєте, і благодать, Біблія каже, що помазання, яке було на ньому, воно було готове. Готове до, до, до цих чудес, до цих знамен. Ви знаєте, це так само і в нас. На, на нас те саме помазання. Якщо твоє серце наповнення цим а, співчуттям, а, крутиться одне слово, але не можу витягнути, але хай буде співчуттям. Знаєте, то Господь, Він буде тобі показувати певні речі, і ти будеш молитися, і, і Господь буде звільняти помазання, щоб рішати ті чи інші сфери в житті людей. Якщо це є, якщо це є зцілення, значить зцілення. Якщо це є, знаєте, якийсь пророчий дар, щоб людині сказати слово підбадьорення, значить Бог буде давати через тебе це слово підбадьорення. Головне – мій стан. Бо за Богом це не стоїть питання. Він завжди готовий. Каже, помазання, воно готове. Чи я готовий, щоб це помазання, щоб цей Бог через мене був джерелом підбадьорення, джерелом благословіння, джерелом зцілення, джерелом молитви і всього решту, що Господь має для кожного з нас. Амінь. Хай Бог зробить нас ревнивими, знаєте, до добрих діл, щоб ми ревнували. Знаєте, в цьому світі люди ревнують, коли щось зазіхаються, знаєте, на, на їхню там первинність чи там ще щось і так далі. І це не, не той корінь, знаєте, не те слово. Но коли Бог каже ревних, це ті, хто ревнують, щоб в мене було це, що Господь хоче, щоб в мене було. Амінь. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей рік. Боже, ми почали його з Тобою. Боже, ми почали цей рік з Тобою, ми просимо Тебе, Господь, допоможи нам бути не тільки вибраними, але ревнивими, Господь, до добрих діл. Боже, ми живемо в величезному місті. Боже, Ти привів сюди тисячі і тисячі людей. Боже, ми молимо Тебе за наше місто. Боже, ми молимо Тебе, Господь, за нашу церкву, Ісус. Щоб ми, Господь, знайшли, Боже, себе в нашому місті. Щоб кожен з нас, Господь, знайшов те місце, де Ти хочеш, Господь, бачити його, як каналом, джерелом благословіння для тих людей, для того оточення, де Бог поставив кожного з нас. Боже, ми молимо Тебе за спасіння нових людей в цьому році. Боже, ми бажаємо, ми прагнемо, Господь, бачити їх. Ми хочемо розуміти, Боже, яким чином приносити до них цю добру новину. Боже, ми хочемо молитися більше в цьому році і бути сфокусованими, Господь, на Тобі і на тих людях, про яких Ти будеш говорити до нас і вже говориш. Щоб ми мали можливість, Господь, принести Євангеліє. Ти сказав, що в Тебе є ключі від царства. В Тебе є ключі, Господь, до сердець людей. Боже, ми, ми, ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти ділився з нами цими ключами, щоб ми розуміли, Боже, людей, щоб ми мали пізнання, Господь, яким словом Ти хочеш відкрити, Господь, це серце, щоб воно було відкрите для Тебе, Христос. Боже, ми благословляємо наших знайомих, наших рідних, Боже, тих, Господь, з якими ми спілкувалися в ці різдвяні часи і будемо спілкуватися, Боже. Ми просимо Тебе, Господь, продовжуй поглиблювати наші стосунки. Боже, продовжуй нам говорити слова мудрості, слова, Боже, які насправді торкнуться тих ноток душі в житті людей, які, Господь, так зазвучать, що серце відкриється для Тебе, Господь. Бо це нам не під силу, але Тобі під силу, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за церкву Твою. Боже, і ми проголошуємо, що вона є не тільки вибрана, но вона, Господь, є ревнива до добрих діл. Боже, ми дякуємо Тобі за відновлення служінь, які були зупинені. Ми дякуємо Тобі за початок нових служінь, Господь, в цьому році. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти почав свою роботу ще минулого року, і Ти будеш продовжувати її, Господь. І в нас буде причина для радості. Справжня причина – це спасіння людей. І весь народ сказав Амінь.